Друзяки, привіт! Ютуб канал Active Life, звісно, і я Тарас Царик. Куди я йду сьогодні? А йду я на своє ото місце, де я вам перед Новим роком показував, як я на дереві, поваленому дереві, так, оце дерево, знайшов ще 3 роки тому фламуліну. І з кожним роком я її отак досліджую. І зараз я підходжу до того місця, і я подивлюся, що з тою фламуліною сталося рівно через 15 днів. Хочу вам сказати, були сильні морози. Було приблизно, ну, не знаю, так, 18 плюс-мінус градусів морозу. І так, підходимо. Ой-ой-ой-ой. Дивимося. Ха-ха. Ха-ха-ха. Так. А то що таке? А її що, хтось зрізав? Блін. Хтось щось зрізав? Да. А я думав, тут такі зараз гарні грибочки побачу. Да. От тобі, Тарас, і грибочки. А нема вже тої фламуліни. Ось вона, красуня. Ось. <laughs> А я вже так розчарувався, думав, ну все. А нема. А нема. А нема. <laughs> Да, ви тут могли бачити, як та фламуліна росла тут так гарно. Я думав, що я її все ж таки побачу такою великою гарною. Але я бачу, що навіть в такий мороз вона все ж таки має ще такий маленький зародок. І, можливо, ще впаде мороз і буде відлига, і вона ще трошечки тут почне рости. Але переважно в лютому, як досвід показує, вже фламуліна не росте. Так що робимо висновок. Фламуліну потрібно збирати приблизно до Нового року. Якщо відійти чуть-чуть далі, я ще можу побачити, ось тут вона така заморожена. Угу.
Смачна. Смачна, цікава. Не цікава, смачний, цікавий гриб. Насправді трошечки розстроєний. Але суть не тому. Ладно. Про фламуліну забули. Сьогодні я буду розказувати про кордицепс. Кордицепс – патогенний гриб, який бояться всі мурашки, жучки і тому подібне. Рухаємося далі. Ну що ж, друзяки, а тепер плавно переходимо до нашого чарівного грибочка кордицепс. Ось тут можна побачити, як він росте. Так, я в попередньому відео показував. Тут у нас друга така баночка, ось той кордицепс, він такий як хробачок. Що собою представляє цей гриб? Це патогенний гриб, тобто він завойовує мозок, тобто залазить всередину в тіло жучка різноманітного, муравлів і тому подібного, і веде в потрібне місце, там, де відносна вологість, там, де сприятливі умови, щоб він там гріз, і просто отак нагло виростає через голову. Тобто він, як можна сказати, керує нервовою системою різноманітних комах. Таким чином він виростає через комаху і зразу тою комахою живиться, пізніше кидає спори, розвіюються спори і далі шукає жертву іншої комахи. І розкажу вам таку історію в мурашиному світі. Якщо, наприклад, заражений гриб кордицепсом, він хоче зайти назад в муравельник, але стоять муравлі-охоронці, вони бачать, що він якось поводить себе неадекватно, як зомбі, і вони його вбивають. І таким чином вони ще й вбивають самі себе, щоб не заразити, ну, славнозвісно, їхню матку. Так? Така от сумна історія. <laughs> Ладно, але це таке. Зараз я вам покажу, як виглядає кордицепс. І я обов'язково його зараз буду їсти. Так, пігнали. Сьогодні мороз. Значить, відкриваю я баночку з кордицепсом. Ось вона. І дістаємо той гриб. Зразу вам всім скажу, на смак він ужасний. Але я мушу вам це показати. Отак. Відриваємо. Кладемо в баночку.
І от так той гриб виглядає. Такий, як, скажімо, це вже все, він вже практично припинив ріст. І якщо, от, наприклад, його розчепирити, от там можна побачити, ну, зараз ви не побачите, але одним словом, отам знаходяться, він розвіює спори, так? Тобто таким чином я зараз от в лісі знаходжуся, і я розвіюю спори кордицепса. Можливо, в майбутньому тут почне рости кордицепс. Всередині він ось такий. Нагадує такий хробачок. На смак багато кому не подобається. Чесно кажучи, мені він так само не дуже подобається. Але такого, скажімо, противного, відворотнього смаку він не має. Має такий, ну, можна порівняти частково з фламуліною, і таке враження, як будто я їм якусь травичку. О! Відчувається легенька, скажімо, кислотність. Ну, все ж таки, гриби мають кислоту. На сьогоднішній <laughs> день я от можу чесно вам сказати, що той, хто в мене брав кордицепс, він відчував приток енергії. В іншій баночці ми можемо бачити, як кордицепс росте іншої форми. Тобто це такі хитро вимахані гриби, які ростуть, які мають різної форми, такі як хробачки. Можете ви бачити, що я все ж таки в непреривному відео це з'їдаю. Я вам скажу, в баді він набагато цікавіший. Коли ми робимо от бади, так, до речі, в описі під відео можна купити кордицепс і інші гриби. Ви у той порошок кидаєте у воду, розмішали і випили. І немає тих смакових таких, скажімо, ефектів, які можуть вам не подобатись. Багато кому він подобається, багато кому не подобається. У порівнянні, наприклад, то, що я їв там 10 хвилин тому фламуліну, фламуліна гарно такий виражений, має солодкий запах. Кордицепс має кислотність. Ота кислотність, вона покращує травлення, вона додає енергії, покращує кровообіг.
Як він працює в нашому організмі? Ну, все ж таки, запускається отой ефект самознищення, скажімо, таких клітин, які в нашому організмі служать як паразити. На мою думку, все ж таки, оті гриби, вони залітають в наш організм і вони хочуть завоювати клітини, щоб далі прорости. І завойовують вони оті слабенькі клітини. Далі імунна система бачить, що ті клітини є слабенькі і уражена якимось там грибами. А гриби, звісно, не можуть прорости в нашому тілі. Імунна система сама ж їх і вбиває. Коротше, я так розказав вам. Це моя така думка. Але насправді тут присутня кислотність, яка якраз і посилює роботу нашої клітини. В лісі гарно сьогодні, правда? Я люблю зиму. У мене от друг, я вам такий секрет, таку історію розкажу. Він коли з'їв зі мною чарівні грибочки, ми з ним побували в тріпі, його мозок трошечки розігнався, і в нього таке запитання було: а чи гриби не можуть завоювати мій мозок? Він як це мені питання задав, якраз я йому і почав розказувати про кордицепс, що є такий патогенний гриб, як кордицепс, який завойовує нервову систему, одним словом так, завойовує жучків, тіло жучка і керує нервовою системою. Знав би б я, краще б я йому того не розказував. <laughs> Отака от в мене була історія. Коли я йому то розказав, він подумав, довго думав, казав, значить, що виходить, що чарівні гриби можуть завоювати наш мозок? Кажу, ну так, якщо є такі, як гриб кордицепс, який завойовує тіло іншого якогось там жучка, значить, і так само може завоювати тіло людини. Ну, одним словом, це так. Трошечки вам історію життя розказав. Чим корисно вживати різноманітні БАДи, різноманітні гриби? В першу чергу, ви своє харчування трошечки по-інакшому зміните. Тобто в вашому організмі починають відбуватися процес зміни, тобто присутня починає так вливатися нова кислота в ваш організм, наділений великою кількістю вітамінів.
А далі вітаміни діляться на амінокислоти, і ваша клітина, тобто є замінимі і незамінимі амінокислоти, ми про це вже знаємо, правда, <laughs> з попередніх відео. І ваш, скажімо, не потрібно вашому організму робити заміниму амінокислоту. Тобто він получає потрібну кислоту від грибів у вигляді вітамінів, так скажемо, там вітаміни так само присутні. І таким чином ваша клітина швидше відновлюється і формується правильно. Якщо клітина формується неправильно, є загроза, що можна захворіти на рак. Тому вживаємо чим більше корисних грибів. В описі під відео є сайт, в описі під відео є телеграм-канал. На сайті можна замовити, на телеграм-каналі можна поспілкуватися. До речі, тут QR-коди. І таким чином ви будете покращувати свою імунну систему і будете більш здоровіші. Люди, яким за 50-60, вони зразу після моїх бадів, до речі, супербад, це чисто наша розробка, 4 гриба в одній баночці, так, 4 в одному. Люди після, повторюся, після 50-60 років відчувають покращення травлення, покращення свого психологічного і фізичного стану. Тому якось так, як часто потрібно вживати? Потрібно просто пройти курс, вживаєте приблизно плюс-мінус 2-3 місяці перерву. Перерва має бути мінімум 2-3 місяці. Навіщо перерва? В першу чергу для того, щоб не було перенасичення потрібних вітамінів. Тому що коли буде перенасичення вітамінів, наш організм починає давати відторгнення. Ну, якось так. В руки замерзаю, в лісі гарно. Мушу з вами прощатися. Ставимо лайк, якщо сподобалось. До зустрічі. Так, друзяки, сьогодні 19 січня, і я все ж таки вирішив подивитися на то дерево, де росте фламуліна. Тут, одним словом, хтось тоді зрізав її. І мені от було цікаво, після того, як от зрізаєш фламуліну, чи от вона далі починає рости. І я прийшов. В тих місцях, де було зрізано, ніфіга немає. Але можна побачити, що пішли малесенькі грибочки. Ось тут і трошки вище.
Тобто фламуліна росте собі впродовж цілої зими. Таким чином можна порахувати на пальцях. Це у нас грудень і січень. А в лютому тут вже таке питання під запитанням. Чи буде в лютому тут рости фламуліна? Ну, я дуже сумніваюся. Минулого року я в лютому, в кінці лютого, був тут і я вже нічого не бачив. Не бачу таких маленьких зародків. Тобто грудень і січень – це якраз от тих 2 місяці, коли фламуліна росте. Любить фламуліна, коли йде відлига. Тобто мороз, відлига, мороз, відлига. Тобто коли мороз, вона припиняє свій ріст, а тільки починається 0, там, плюс, скажімо, плюс 2, плюс 3, вона далі починає рости. І навіть коли та відлига пішла, бачимо, що зародилися нові грибочки. Це у нас січень. Надіюся, сподобалось. Отака от історія про чудодійний гриб фламуліна, зимовий опеньок. Все, ставимо лайки, до зустрічі. Да, і не забуваємо про телеграм-канал і про інтернет-магазин activelife.website. Телеграм-канал TRIP – це канал, де ми говоримо про все те, що не показується і те, що заборонено в Ютубі. Все, тепер точно, до зустрічі.